Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня, понеділок, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Вже давайте подивимося, що писали і пишуть, і повідомляють у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії, Італії впливові світові ЗМІ, що стосується України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Траєкторія боротьби України з Росією залежить від результатів виборів у США. Ну, там достатньо такий вийшов, я би так сказав, великий матеріал. Я не можу там зі всім погодитися, але безумовно, загалом, як на мене, все написано чітко і правильно. Ну і, зокрема, що навіть там кажуть, що деякі в Києві кажуть, що саме існування країни залежить від того, хто займе Білий дім. Я би таким не був вже на сто відсотків категоричним, там не знаю, хто про це говорить, або якісь панікери, я маю на увазі, якщо це дійсно хтось з представників влади у Києві, або це вони роблять, ну, там, намагаючись якось впливати на те, щоб допомога Україні не зменшувалась, незалежно від того, хто вибере, виграє вибори у Сполучених Штатах Америки. Війна в Україні є однією з найбільш суперечливих тем виборів п'ятого листопада, пише Associated Press, що колишній президент Дональд Трамп і кандидат від Республіканської партії, віце-президентка Камала Гарріс від Демократичної партії відстоюють дуже різні погляди на те, яку підтримку США повинні надавати Україні у війні від, від, за, за, у війні захисту оборони від загарбницької Російської Федерації. Після бурхливого західного туру, ну, мається на увазі тур це був коли Зеленського, і там був представлений, там, як просунути свою версію того, що президент Володимир Зеленський називає своїм планом перемоги, ну, версію має, мається називати на увазі цю допомогу Україні, і там включно заявкою України на членство в НАТО, що це буде ухвалювати нова адміністрація. Про це пише Associated Press, про це і говорить Володимир Зеленський. Ну і тут вони пишуть, що Гарріс, ймовірно, продовжить політику Байдена. І це сказав Малком Чальмерс, заступник генерального директора Лондонського королівського інституту Об'єднаних служб. Він, зокрема, сказав, що президент Байден з самого початку цього конфлікту, ну, насправді це війна, а не конфлікт, чітко дав зрозуміти, що головним пріоритетом буде уникнути тотальної війни з Росією. Ну і там пишуть, що скільки США надали нам допомоги, військової там зброї, ну і що Україна втратила територію, втратила робочу силу, оскільки запаси зброї скоротилися, там знову згадується про ті шість місяців, коли Конгрес не надавав нам зброї, що це якраз продемонструвало, що без допомоги з боку Сполучених Штатів Америки ситуація на війні для України дуже-дуже буде складною.
Ну і також тепер вже про Трампа. Що буде за Трампа? Про нечіткі клятви Трампа, похвала Путіну. Трамп неодноразово критикував допомогу США Україні та давав розпливчаті обіцянки припинити війну та хвалив Путіна. Про це пише Associated Press. Він також вважається дуже непередбаченим, і там пишуть, що деякі в Україні вважають, що це можливо добре, бо саме за часів Трампа найбільше були санкції в той час проти представників російської еліти, що він дав дозвіл, наказ фактично надавати Україні летальну зброю, чого не робив Барак Обама. Ну і там також пише Associated Press, що більшість українців побоюється, що Трамп припинить всю військову допомогу Києву і жодна інша країна не зможе зрівнятися з підтримкою. Ну а українські військові залишаються зухвалими, заявляючи, що продовжитимуть тримати лінію, незважаючи ні на що. Отак от відзначає про заяву військових. Ну, не знаю, з ким він там спілкувався з військовими, але, безумовно, ситуація для нас буде дуже-дуже непростою. Ну і згадують тут плани Зеленського. Пишуть, зокрема, що плани Зеленського висять на волосині, що Зеленський представив своє бачення припинення війни і Трампу, і Гарріс, аргументуючи її необхідністю. Так от, за його словами, Україна сподівається на відповідь Вашингтона після виборів, зокрема щодо питання членства в НАТО, наполягаючи на незворотності такого, такого запрошення. Ну і тут пише Associated Press, що і Україна, і Росія відчувають значну економічну та суспільну напругу. Щоб підтримувати військові зусилля, Зеленський вперше відкрито обговорив можливість часткового припинення вогню, але пишуть про те, що ну, Україні все-таки складніше, ніж Росії. Зокрема, про це говорить і Чалмерс, що зрештою це стане, ну, коли вони домов, зможуть домовитися про те, що припинення вогню, що це зрештою це станеться лише, лише в тому випадку, якщо обидві сторони, ну, розрахують, що вони отримають від цього якусь, ну, вигоду. Це дійсно, якщо це буде вигідно Росії, то вони можуть піти на якесь припинення вогню. Поки що там ті плани, ну, не говорять про те, що вони готові про припинення е, е, війни. The Washington Post. The Washington Post написала статтю про російську економіку. Заголовок: «Російська економіка перегрівається, але продовжує війну проти України». Величезні витрати Путіна на війну перегрівають економіки, але він має ресурси, щоб продовжувати це робити, і це поки що дійсно так. Значні військові витрати, пише Вашингтон Пост, включаючи високі виплати солдатам, сприяли економічному зростанню, а також високим зарплатам та інфляції, оскільки компанії змушені відповідати зарплатам військовим, щоб залучити працівників. На думку економістів, Росія може дозволити собі фінансувати свою війну в Україні ще кілька років через величезні надходження від нафти та провалу санкцій Заходу, зокрема щодо обмеження цін на нафту, встановлене країнами Великої Сімки, які не змогли скоротити там, ну, дохід. Я думаю, що насправді скоротили, але все-таки дійсно, можливо, декілька років ще така змога фінансувати війну у Росії буде саме через ці свої енергетичні ресурси, які, до речі, ну, безумовно, і купляє Китай, і там Індія.
достатньо. Ну і там пише далі Вашингтон Пост, що економіка прогрівається частково через потребу президента Путіна щомісяця замінювати двадцять тисяч солдатів, убитих або поранених, відповідно до втрат, повідомлених Інститутом вивчення війни у червні. Там що різні заохочення, і пише Вашингтон Пост, що нещодавно Білгород побив рекорд із бонусом у тридцять одну тисячу двісті доларів, щоб залучати до армії Російської Федерації. Ну і також пише про те, що е, е, глава Національного центрального банку Росії Ельвіра Набіулліна заявила, що робоча сила виробничої потужності економіки були майже вичерпані. Це вона сказала у липні. Вона оголосила про тривалий період високих процентних ставок, щоб спробувати уповільнити економіку та знизити інфляцію, ну, щоб економіка не перегрівалася. Але поки що це не спрацювало. На ознаку серйозності проблем банку у п'ятницю підвищив ключову процентну ставку з дев'ятнадцяти відсотків до двадцяти одного відсотка, найвищого рівня за понад два десятиліття, перевищивши двадцять відсотків, на які очікувалася більшість аналітиків. Ну, так чи інакше, бачимо, все-таки санкції е, впливають, але, на жаль, не так, як би нам хотілося. Ну і про це пише, зокрема, це Washington Post. Велика Британія, Reuters. Лідери джі сім домовилися надати Україні кредити на п'ятдесят мільярдів доларів уже в грудні. Ну, пишеться про те, що у п'ятницю вони досягли консенсусу щодо надання Україні близько п'ятдесяти мільярдів доларів кредитів, забезпечених доходами від заморожених російських ну, активів. Тому Центральний банк в першу чергу. Ми знаємо, що там була проблема. Проблема була в тому, що Угорщина це блокувала. Там кожні півроку Європейський Союз ну, має продовжувати санкції проти Росії. Зокрема, туди і входять ці санкції щодо заморожених активів Центрального банку. І це, ну, так чи інакше, це було достатньо такою перешкодою, про яку багато говорили, там різні варіанти шукали. І от вони, в принципі, домовилися у супровідній заяві міністрів фінансів Великої Сімки, що позики будуть оплачуватися через серію двосторонніх позик, але почнеться це з першого грудня і триватиме до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, частинами, які відображатимуть термінові потреби України у фінансуванні. Кожна двостороння позика набуде чинності не пізніше тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, що надає членам джі сім певну гнучкість у часі для узгодження деталей. Ну так чи інакше, ми бачимо, що шукають різні варіанти, щоб була фінансова допомога Україні, і це дуже-дуже добре. The Guardian. Переможець виборів у Литві обіцяє посилити оборону, щоб протистояти загрозі Росії. Ну, там, зокрема, мова йде про те, що опозиційна соціал-демократична партія Литви пообіцяла витратити стільки грошей, скільки потрібно на безпеку та оборону, щоб протистояти потенційній загрозі з боку Росії після того, як вона здобула перше місце на недільних парламентських виборах у Литві. Ну і там, зокрема, наводять слова лідера. У нашій передвиборчій програмі сказано, що витрати мають становити не менше три з половиною відсотка В В П, і цього не уникнути. Про це заявила сьогодні в понеділок лідер соціал-демократів, депутат Європарламенту Вілія Блінкявічюте. Після того, як її лівоцентристська партія отримала п'ятдесят місця в сто сорок одному е, з якого складається парламент Литви. Ну і, зокрема, вона сказала, що Литва була завжди для таким рішучим прихильником України і підтримувала, і про це пише The Guardian, ну і що вона заявила, що це не зміниться, і це дуже добре. Ну, також The Guardian пише про те, що президент Південної Африки Сиріл Рамафоса у неділю, тобто вчора, намагався пояснити коментарі, які він зробив під час саміту БРІКС на початку тижня. Ну, ми знаємо, там двадцять другого — двадцять четвертого жовтня це саміт був в Казані у Росії. Ну, там мова йде про те, що, оголошуючи президента Путіна та народ Росії цінними друзями та союзниками, президент Рамафоса не називав ворогом жодну конкретну країну чи групу країн, йдеться в заяві його офісу. Ну, там мова йде про те, що ніби він не надає перевагу Росії там більше, ніж Україні. Ну і добре, що хоч такі пояснення дають, значить, не все так там дуже добре і просто у БРІКС для Росії. Франція, Le Monde. У НАТО заявили, що північно-корейські солдати перекинуті в Курську область. Генеральний секретар організації Північно-Атлантичного договору Марк Рютте підтвердив у понеділок сьогодні, двадцять восьмого жовтня, що північно-корейські війська були направлені до Росії, щоб допомогти їй у війні проти України, і що солдати вже були направлені в Курську область. За словами Рютте, це є значною ескалацією щодо участі Північної Кореї в конфлікті та знаменує забезпечення, забезпеч-, небезпечне розширення війни. війни. Ну, збільшення військового співробітництва між Росією та Північною Кореєю становить загрозу індійсько-тихоокеанській та євроатлантичній безпеці, сказав генеральний секретар НАТО. Ну, знову ж конфлікт. Ну, насправді мова йде не про конфлікт, мова йде про війну. Німеччина, Süddeutsche Zeitung також пише про цю заяву Рютте, він зробив її сьогодні, тому, безумовно, з обіда вже всі впливові світові ЗМІ почали про це писати, про те, що північно-корейські війська там вже пішли в Курську область, підрозділи. Ну і, зокрема, Süddeutsche Zeitung пише про втрати росіян. За даними НАТО, президент Росії Володимир Путін тепер залежить від підтримки з-за кордону, щоб продовжити свою агресивну війну проти Росії. Більше шістсот тисяч російських солдат було вбито або поранено під час війни Путіна, і він не в змозі витримати свій напад на Україну без зовнішньої підтримки, заявив генеральний секретар Марк Рютте в Брюсселі, пише Süddeutsche Zeitung. Ну, воно тут відзначає, що приблизно за рік жертв, зазначених НАТО, кількість жертв подвоїлася. Рютте не сказав, як з'явилася ця цифра, і реально, ну, скільки російських солдат загинуло. Але так чи інакше, ці цифри в шістсот тисяч і більше, ну, загалом співпадають. Іспанія, іспанська Ель Паїс. НАТО попереджає про розміщення північно-корейських військ, які воюють проти України у Курській області. Атлантичний альянс закликав Москву та Пхеньян припинити те, що він вважає небезпечним розширенням війни. Ну, по великому рахунку, так. Там же з Південної Кореї пішли достатньо такі цікаві і приємні для нас сигнали щодо співпраці Південної Кореї з Україною. Так, вони там можуть навіть міняти свої закони, вони напряму не можуть продавати зброю Україні, яка е, веде війну, але зараз можуть це робити через інші країни, там, дружні до нас, через ту ж, наприклад, Польщу. Тому з тої ж Польщею не треба нам сваритися.
І Італія, Італійська Ля Републіка. Поставки зброї з Північної Кореї до Росії в контексті українського конфлікту можуть скласти до п'яти з половиною мільярдів доларів. Про це свідчить опублікований німецьким фондом Фрідріха Наумана звіт «Партнер Путіна». Ну, там тут говориться про те, що за даними південно-корейської розвідки, яка базує свої звіти в основному на супутникових фотографіях, що відстежують поставки між Північною Кореєю та Росією, там в основному мова йде про боєприпаси і про ракети малої дальності. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Як, що вам цікаві новини про все важливе, що стосується України і про що пишуть впливові світові засоби масової інформації. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!